Ввечері 8 квітня ворог атакував Полтавщину. Є влучання у приватний будинок, де проживали цивільні люди. Унаслідок обстрілу загинула одна людина, постраждалих 16, із них четверо дітей віком від 5 до 11 років. Кілька людей продовжують лікування у медзакладах. Один пацієнт у важкому стані, кілька середньої тяжкості. Їм надають усю необхідну допомогу. На місці події працювали психологи Головного управління ДСНС. Також пошкоджено кілька житлових будинків поруч і транспортні засоби. Прокурори та співробітники управління СБУ в Полтавській області на місці події документують злочини, скоєні представниками держави-агресора. Цієї ночі ворог також атакував високовольтну підстанцію на Полтавщині. На території виникло загоряння, яке було ліквідовано силами ДСНС. Постраждалих немає. Через ворожу атаку понад 9 тисяч побутових споживачів і 120 юридичних у Полтавській та Щербанівській громадах вночі були тимчасово без світла. Енергетики вже відновили електропостачання до всіх осель, окрім частково зруйнованої будівлі. Обласні соціальні служби працюють у посиленому режимі. Задіяні дві бригади допомагають постраждалим сформувати заяви, щоб отримати матеріальну допомогу з обласного бюджету. І тим, хто отримав травми, і тим, чиє майно пошкоджене. Підтримують і міжнародні партнери, надають психологічну, гуманітарну допомогу й будматеріали, повідомляють у Полтавській обласній військовій адміністрації. Повітряні сили Збройних сил України в телеграм-каналі повідомили, що уночі 9 квітня 2024 року російські окупанти атакували 20 ударними безпілотниками типу «Шахед-131-136», а також 4 зенітними керованими ракетами С-300. До відбиття повітряного нападу залучались винищувальна авіація, зенітні ракетні підрозділи та РЕБ повітряних сил, мобільні вогневі групи Сил оборони України. В результаті протиповітряного бою збито усі 20 шахедів у Миколаївській, Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, Полтавській, Вінницькій та Львівській областях.